Так, що у нас неділя, я все не успокаюсь. Попередньо динаміка ось купив маленький. Е, що по затяжкам? Верхню мертву точку е, обертанням коленвала виставляєте, ставите собі меточку, штопор я вже показував, вставляєте, должно бути плотно. По верхнім розпредвалам. Мало де розказується, мало де є інформації з приводу того, як правильно виставляти розпредвали і фіксувати. Що е, знайшов по деяким мануалам платним, ну і безплатним теж, в принципі, є, але не така інформація. На м, розпредвалах, це вже я показував, не знаю, видно, не видно. Все є штрих-код раз, штрих-код два. При виставлянні коленвала в верхню мертву точку по натягнутою цеп'ю на впускному розпредвалі кулачки мають дивитися вверх. І е, штрих-код має бути зверху. Так же само на випускному теж. Якщо заглянути через віконце, ось видно, що кулачки першого циліндра дивляться вверх, штрих-код вверх. Далі. <clears throat> Приспособа, в кого є, в кого немає, я ставив метки. Завтра візьму ще приспособу, перевірю просто правильність моєї теорії. Е, ну, при обертанні якби все чітко, ніде нічого не упиралося, все стало. Після того, коли ви зробили декілька оборотів триста шістдесят, перевірили, що у вас все правильно стоїть. Далі вже можемо складати усе, закривати і, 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 і. В машині стояли е, Double Platinum, бошовські свічі. Е, поставив Дензо, охуєнні Ірідієвич, які вони тут, блядь. Свічі нормально себе зарекомендували. Прокладочка нова, все це. Коротше, такі нюанси з цими ваносами. Є ще е, нового зразка ваноси. Е, вони тут чуть відрізняються. Хто буде собі купляти нового зразка ваноси, ви зна- можете зразу собі запам'ятати, що е, щитуючі пластинки на них треба будуть нові, тому що старі не стануть, вони будуть сильно випирати, будуть черкати за корпус головки, не підходять, хто буде міняти. Ще як провірити випускний розпредвал, з ним буває проблема, він стукає. От ви, припустимо, ось зараз, блядь. От маєте розпредвал, да? Випускний, це беушний. Якщо ви робите таким потрясуванням і у вас чується стучок, розпредвал під заміну. Тому що ви будете міняти гідрики, хуїдрики, це нічого вам не дасть, проблему не рішить. Випускний розпредвал десь в районі чотирьохсот доларів, якщо не ошибаюся. Може більше чуть-чуть. Ну, точно не буду казати. Ну, коротше, нормально, двадцяточка тільки цей.
<coughs> Ось якось так. Ця вся робота е, з запчастинами, з маслом, з фільтрами, е, з болтами, з усякою цією шляпою обійшлася десь в районі двадцяти тисяч. Це моєму знайомому. Це враховуйте той факт, що ціни на запчастини е, були мої йому. Ніхто на цьому не, не заробляв. Хоча всі заробляють на запчастинах на СТО. Тому якось так. Кому що там не ясно, передивляйтеся. Інформація корисна, мало дає.